Термінова молнія від нашого народного захисника. Будь ласка, колега.
Омбудсмен Лубинець каже таке.
Так, що Лобок каже?
Насмехается над людьми и говорит, это те, которые люди боятся из дома выйти. Он им говорит: придурки, не бойтесь.
Ага.
Случаев бусификации в Украине все меньше и меньше.
Так. Це не бусифікація, це маршрутка по подвозу.
Ой, ну что сказать.
Та що сказати? Надо этому звонити, Мікі. Мікі ж ні до чого, він ж не знає нічого. Надо Смарагдовому набирати, щоб він припинив це.
Как будто с небес спустились, знаешь, как стихия какая-то. И сейчас куда-то раз и улетучатся. Типа никто к ним отношения не имеет, никто за это не отвечает. Я говорю, ай-яй-яй, это нехорошо, но хуй с ним, типа ничего, пускай будет. Дураков включают и из людей дураков делают.
Просто що Мікі не має часу подивитися ці телеграм-канали, що там відбувається. Ти розумієш? Він же все время літає, договори підписує про безпеку.
Смотри, во-первых, сейчас не до этого, во-вторых, все это видео, что в телеграм-каналах есть каждый день, это все ИПСО.
А, це точно. Це ж так, розганяють. Тільки на телемарафоні ж правдива інформація. Ну давай до перемоги, Лобок. Ти давай там поменше балакай. А то ти такого вже собі набалакав, що <laughs> аля Олю.